Добрий вечір. Як підключити світлодіодну стрічку до повербанку? Ми знаємо, що з повербанка йде п'ять вольт, а стрічка хоче дванадцять вольт. Для цього нам потрібна отака платка. Це перетворювач або підвищувач напруги M T тридцять шість нуль вісім. Якщо з повербанка сюди йде п'ять вольт, то оцим підстроєчним резистором можна собі накрутити напругу від шести вольт, наприклад, і вище, десь там до двадцяти, до тридцяти пишуть. Але нам потрібно дванадцять. По ідеї ми не знаємо, яка тут на виході, тому що з Китаю приходить така платка, тут може бути накручене різне. Тому цю стрічку підключати сюди трошки небезпечно, бо якщо тут на виході більше як дванадцять вольт, вона може згоріти. Але є ще одна проблемка. Якщо підключити платку от в такому виді до повербанку, то ми не встигаємо отут накрутити напругу без стрічки, тому що повербанк іде в захист. Чомусь за пару секунд іде він в захист. Якщо тут немає якогось навантаження, то повербанк іде в захист. Напевно, що щось генерується отут, і ця плата починає споживати більше від повербанка. Зараз я вам це покажу. Так, дивимось. Простий повербанк, китаєць, чистокровний. Рахуємо. Ну, будь ласка, виключився. Що ж робити? Можна взяти отакий резистор, перепаяти сюди його як навантаження і спокійно собі накрутити напругу дванадцять вольт. Зараз ми це і зробимо. Не переплутаємо полярності, не забуваємо, що паяти все правильно треба, плюс з мінусом. Ну що, пробуємо. Що в нас є? Ну, будь ласка, шістнадцять вольт. Пробуємо крутити дванадцять.
Якби підключили світлодіодну стрічку, вона могла би і згоріти. Так, дамо трошки менше, на всякий випадок. Як бачите, повербанк працює ось з ось такою маленькою штучкою, яка називається опір. п'ять ват двісті двадцять Ом. Можна підключити і інший, трохи менший, ну більшого не варто. Підключаємо стрічку. Обов'язково слідкуємо за полюсовкою. Плюс на плюс, мінус на мінус. І що? Пробуємо. Ха-ха. Будь ласка. Так, значить, можна ще дещо робити. Можна дати трошки меншу напругу, для того, щоб нам акумулятори довше служили. Що поміряємо, скільки маємо. десять вольт. Трохи мало. Дамо більше. одинадцять. Все. Готово. Можна спокійно, гарно все заізолювати, сховати в якусь коробочку і саму стрічку приклеїти в якомусь місці, там, де нам потрібно. А ще подивимося, скільки вона споживає. А споживає вона сто сорок міліампер. Це один метр стрічки, світлодіоди розташовані десь приблизно півтора сантиметра один від одного. Дякую за увагу.